Вибиті двері, потрощені вікна, уламки скла біля будівлі – такі наслідки вчорашньої ворожої атаки на Запоріжжі. Від вибухової хвилі постраждали два заклади освіти в Шевченківському районі. В одній зі шкіл вибило 6 вікон, нині їх закривають ОСБ-плитами. На момент прильоту у будівлі був чоловік, він не постраждав.
Сторож, який був на робочому місці, зафіксував цю подію і повідомив мене як керівника закладу, повідомили поліцію і керівництво нашого територіального відділу освіти і міста. Ну, по-перше, треба було прибирати все скло, яке було і на вулиці висипано, і в інший бік в закладі. Також було дуже багато битого скла.
В іншому закладі пошкоджено 11 вікон, встановлюють нове скло у ще цілі віконні рами. Вчителі вирішили самотужки допомогти рідному закладу. Найбільше ж попрацювати довелося із вхідними дверима біля укриття.
Двері вибуховою хвилею вирвало, зламано було замок. Зранку ми вставили новий замок та зробили засови, щоб двері міцно тримались. Зранку до нас приїжджали представники районної адміністрації, подивились об'єм робіт і буквально через півгодини було надано ОСБ для заміни пошкоджених вікон. І в нас також є свій резерв, який ми будемо використовувати.
Крім цього, від удару ракет постраждали об'єкти критичної інфраструктури, повідомляє Анатолій Куртєв. У місці влучання виникла пожежа на площі близько 400 квадратних метрів. У кількох районах міста зникли електро, водопостачання та опалення. На цей час у більшості домогосподарств відновлено подачу електрики, води та тепла.